Уяви це. 2:00 ночі. Ти лежиш із відкритими очима, тіло втомлене, але розум не зупиняється. Завтра, наступний тиждень, майбутнє. Думки біжать, як некерований кінь, а кожна з них тягне за собою страх. А тепер правда, яку не люблять чути. Те, що ти називаєш тривогою, це необережність, це пастка. Ти живеш у майбутньому, якого ще не існує. Витрачаєш сили на катастрофи, які швидше за все ніколи не стануться. І добровільно віддаєш свій спокій без бою. Стоїки зрозуміли це задовго до нас. Тривога не захищає, вона паралізує, вона не готує до удару, вона виснажує ще до того, як щось сталося. Стоїцизм – це не байдужість і не втеча від життя. Це холодний, ясний вибір – зосередитися лише на тому, що справді під твоїм контролем, і перестати служити страхам. Відпустити контроль над тим, чого ти все одно не втримуєш – це не слабкість. Це єдина форма внутрішньої сили. Сьогодні ми розберемо 9 уроків, 9 ударів по тривозі. Без психологічної м'якості, без самообману, без красивих слів. Лише те, що працює. Якщо ти тут, значить, тобі набридло жити в голові, а не в реальності. Підпишись на канал «Стоїцизм в дії». Постав вподобайку – це сигнал алгоритму, що цей контент потрібен не лише тобі. І напиши в коментарях кодове слово «контроль». Це не просто слово, це нагадування, з чого все починається. Зараз я скажу річ, яка може не сподобатися. Ти не слабкий і не зламаний, ти просто застряг у голові. Ти називаєш це аналізом, плануванням, обережністю. Але насправді ти відкладаєш життя. Ти прокручуєш сценарії замість того, щоб діяти. Думаєш про кроки, які ще не потрібні. Готуєшся до подій, які, можливо, ніколи не настануть. І що найгірше, ти вважаєш це нормальним. Ти живеш так, ніби постійна напруга – ознака розумності, ніби тривога – це ціна відповідальності, ніби спокій для наївних. Це брехня. Ти не став сильнішим від усіх цих думок. Ти став виснаженішим. І якщо ти чесний із собою, то знаєш, більшість із того, чого ти боїшся, вже траплялося в іншій формі, і ти це пережив. Але розум продовжує поводитись так, ніби кожен новий день – останній іспит.
Це відео не для того, щоб тебе заспокоїти, і не для того, щоб дати надію. Воно для того, щоб повернути тобі контроль. Якщо ти впізнав себе, залишайся. Переходимо до першого уроку. Урок перший. Твій розум не провидець. Твій розум бреше тобі частіше, ніж ти готовий визнати. Він подає це як турботу, як підготовку, як обережність. Але насправді він просто розкручує сценарії, які не мають жодного факту під ногами. Ти знаєш цей стан. Одна думка і всередині стискає. Ще одна, і ти вже бачиш поразку. Ще кілька, і майбутнє виглядає як суцільна катастрофа. Розум переконує: я просто думаю наперед. Я готуюсь. Я мушу це прокрутити. Ні, ти не готуєшся, ти виснажуєшся. Стоїки називали це уявленнями, сирими враженнями, які з'являються без запрошення. І головне, вони ніколи не вважали їх істиною. Думка – це не наказ. Думка – це не факт. Думка – це пропозиція. Але ти поводишся з нею, як із вироком. Твій розум не бачить майбутнє. Він не має до нього доступу. У нього немає жодних доказів. У нього є лише пам'ять, страх і уява. І коли ти починаєш без перевірки вірити кожній тривожній думці, ти добровільно передаєш кермо людині, яка не знає дороги. Подумай тверезо. Скільки разів ти хвилювався про те, що не сталося? Скільки разів уявляв провал, який виявлявся дрібницею? Скільки разів життя виявлялося менш жорстким, ніж твій власний розум? Ти вже проходив через це, і не один раз. Ти сидиш тут не випадково. Ти вже пережив усе, що колись здавалося нестерпним. Але кожного разу, коли з'являється новий виклик, розум знову каже: «Цього разу ти не впораєшся». Це брехня. Не тому, що ти особливий, а тому, що факти на твоєму боці. Ти вижив, ти витримав, ти адаптувався. Стоїцизм починається з жорсткого розмежування. Є події, є думки про події, і між ними прірва. Ти не зобов'язаний стрибати в неї щоразу, коли з'являється тривожна думка. Ти можеш зупинитися, відійти на крок, подивитися холодно. Це не придушення, це дисципліна. Коли розум починає пророкувати поразку, задай єдине правильне питання – де докази? Не відчуття, не страх, не образи, докази. І якщо їх немає, думка втрачає владу. Ти не зобов'язаний сперечатися з кожною думкою, достатньо не коритися їй. Пам'ятай це, твій розум – інструмент, а не господар. І доки ти цього не зрозумієш, тривога буде керувати твоїми рішеннями.
Урок другий. Тривога – це не загроза, а звичка. Ти прокидаєшся і ще не встав з ліжка, а розум уже працює проти тебе. Список проблем, сценарії провалу, дрібні страхи, з яких він робить катастрофу. І тобі здається, що це просто такий характер, ніби тривога – частина тебе. Це помилка. Тривога – не риса особистості. Вона не вроджена, вона набута. Колись це була одна думка, потім ти дозволив їй затриматися, потім повторив. І з часом розум навчився йти цим шляхом автоматично. Так формується звичка. Стоїки дивилися на тривогу не як на ворога, а як на погано натренований механізм. Механізм, який можна переналаштувати. І тут важлива жорстка правда. Ти не жертва тривоги. Ти її підтримуєш. Кожного разу, коли ти прокручуєш один і той самий страх. Кожного разу, коли просто думаєш ще трохи. Кожного разу, коли не зупиняєш цей процес, ти підсилюєш звичку. Розум запам'ятовує, ось куди треба бігти. Але будь-яку звичку можна зламати. Не розмовами, дією. Коли тривога починається, ти маєш вибір. Не глобальний, не філософський, примітивний і ефективний. Замість питання «а що, якщо все піде не так?» Задати інше. Який мій наступний крок? Не все рішення, не весь шлях. Один крок. Тривога живе в абстракціях. Дія завжди конкретна. І щойно ти переходиш до дії, тривога втрачає ґрунт. Стоїки не боролися з думками, вони змінювали поведінку. Ти не мусиш заспокоюватися, щоб почати діяти. Навпаки, дія заспокоює. Розум хоче бігати колами. Твоя задача – прокласти нову доріжку. Не чекати, поки відпустить. Не чекати ідеального стану. Роби те, що в твоєму контролі. Тут, зараз. Малий крок, але реальний. І щоразу, коли ти так робиш, ти переписуєш алгоритм. Тривога більше не перша реакція. Вона стає сигналом до дії. Це повільний процес. Але він працює. Ти не лікуєш тривогу, ти відучуєш розум від старої поведінки. І з часом ти помітиш. Думки приходять, але не захоплюють. Напруга з'являється, але не керує. Бо звичка змінилася. Урок третій. Твої думки – не факти. Найбільша помилка, яку ти робиш, ти плутаєш думку з реальністю. Щойно в голові з'являється фраза «це точно закінчиться погано», ти поводишся так, ніби це вже сталося. Тіло напружується, дихання збивається, рішення стають різкими або, навпаки, ти завмираєш. Але зупинись.
Нічого не сталося. Є лише думка, ряд слів у голові, хімічна реакція мозку. І все. Стоїки були безжальні до цього самообману. Вони чітко розрізняли – є подія і є судження про подію. Подія нейтральна, судження – твоя відповідальність. Ти страждаєш не через те, що щось відбувається. Ти страждаєш через історію, яку розповідаєш собі про це. Розум любить перебільшувати. Він бере дрібну невизначеність і роздуває її до катастрофи, бере паузу і називає її провалом, бере мовчання і читає в ньому загрозу. І ти віриш. Не тому, що це правда, а тому, що думка звучить переконливо. Але переконливість – не доказ. Згадай останній раз, коли ти був упевнений, що не впораєшся, що це занадто, що далі буде гірше і що сталося насправді. Ти або пройшов це, або адаптувався, або виявилося, що все було не так страшно. Реальність майже завжди слабша за фантазію. Стоїчна практика тут проста і жорстка. Коли з'являється тривожна думка, не намагайся її заспокоїти, не сперечайся, не вмовляй себе. Зроби інше, назви її тим, чим вона є. Не це кінець. А, у мене є думка, що це кінець. Не я не витримаю, а у мене є думка, що я не витримаю. Це не гра слів, це повернення контролю. Між тобою і думкою з'являється дистанція, а з дистанції видно ясно. Думка більше не керує, вона просто проходить повз. Ти не зобов'язаний вірити всьому, що з'являється в голові. Так само, як не зобов'язаний відповідати на кожен звук за вікном. Розум створений для пошуку загроз. Це його функція. Але він не призначений для керування твоїм життям. Коли ти починаєш приймати кожну думку за факт, ти живеш у постійному режимі тривоги. Коли ти вчишся бачити думки як тимчасові сигнали, ти повертаєш собі свободу дії. Ти не знищиш думки. І не повинен. Стоїцизм не про тишу в голові. Він про владу над реакцією. Думка може з'явитися. Але рішення за тобою. Урок четвертий. Ти не контролюєш усе. І це нормально. Ти втомлений не тому, що багато робиш. Ти втомлений тому, що намагаєшся контролювати те, що не піддається контролю. Результат. Реакцію інших людей. Майбутній поворот подій. Чиєсь рішення. Час. Випадок. Ти стискаєш це, як воду в кулаці. Чим сильніше стискаєш, тим швидше втрачаєш.
Стоїки були жорсткі в цьому питанні. Вони не заспокоювали, вони різали по-живому. Є речі, які залежать від тебе, і є речі, які не залежать від тебе. Усе. Більше нічого немає. І більшість твоєї тривоги народжується рівно в тій точці, де ти намагаєшся керувати другим списком. Ти можеш підготуватися, але не гарантувати. Можеш діяти, але не змусити світ відповісти так, як хочеш. Можеш зробити все правильно і все одно отримати не той результат. І це не несправедливість, це реальність. Проблема не в тому, що ти не контролюєш усе. Проблема в тому, що ти відмовляєшся це прийняти. Ти живеш так, ніби контроль – умова спокою. Ніби якщо все передбачити, напруга зникне. Але відбувається протилежне. Чим більше ти намагаєшся все втримати, тим більше напруги створюєш. Стоїчна позиція жорстка, але звільняюча. Роби все, що залежить від тебе, і припини вимагати від реальності гарантій. Ти відповідаєш за вибір, за дію, за намір, за характер, але не за фінал. І щойно ти це приймаєш, зникає внутрішня війна. Ти перестаєш прокручувати сценарії, перестаєш уявляти, як все піде не так, перестаєш жити наперед. Не тому, що тобі байдуже, а тому, що ти перестав брехати собі про межі влади. Контроль – це не тримати все в руках. Контроль – це чітко знати, де твої руки закінчуються. Стоїк не каже «все буде добре». Він каже «я зроблю все, що можу, а решту прийму». І саме в цьому спокій. Бо коли ти перестаєш боротися з неминучим, у тебе з'являється сила діяти там, де це має сенс. До цього моменту ти, можливо, думав, що твоя головна проблема – тривога, що якщо її прибрати, усе стане легше. Але тепер видно інше. Проблема не в тому, що ти хвилюєшся. Проблема в тому, скільки місця ти цьому дозволив. Тривога не з'являється раптово і не зникає сама. Вона росте поступово, крок за кроком, думка за думкою. І найнебезпечніше – ти до цього звик. Ти звик жити з внутрішнім шумом, звик прокидатися з напругою, звик носити в собі тиск, ніби це просто фон життя. Але це не фон, це стан. І якщо ти нічого не змінюєш, він стає нормою. Стоїки ніколи не починали з боротьби з емоціями. Вони починали з простого запитання, що зараз керує моєю увагою? Бо саме там проходить межа. До цього моменту ти намагався впоратися з наслідками, з думками, з напругою, з відчуттям перевантаження. Але справжній поворот починається тоді, коли ти перестаєш реагувати і починаєш керувати.
Далі мова піде не про страх, а про те, чим ти його годуєш. Урок п'ятий. Проблеми ростуть від твоєї уваги. Більшість проблем у твоєму житті стають нестерпними не тоді, коли з'являються, а тоді, коли ти починаєш жити в них. Ти прокручуєш ситуацію знову і знову. Повертаєшся до неї подумки. Шукаєш нові варіанти, нові страхи, нові пояснення. І кожен такий оберт робить проблему більшою. Ти думаєш, що аналізуєш. Насправді підживлюєш. Стоїки це розуміли чітко. Увага – це ресурс. І все, на що ти спрямовуєш її постійно, росте. Не тому, що стає об'єктивно гірше, а тому, що займає все більше місця в твоїй голові. Проблема сама по собі – подія. Те, що ти з нею робиш – процес. І саме процес виснажує. Подумай чесно, чи справді твої думки вирішують проблему? Чи вони лише створюють відчуття контролю? Ти сидиш і думаєш, бо дія поки неможлива. І щоб не відчувати безсилля, ти прокручуєш сценарії. Але це не дія, це шум. Стоїчна дисципліна тут проста і неприємна. Зроби те, що можна зробити, а потім відійди. Не відмахуйся від проблеми, не заперечуй її, але й не дозволяй їй захоплювати всю свідомість. Коли ти постійно повертаєшся до одного й того самого, ти не вирішуєш, ти застрягаєш. І парадокс у тому, що багато проблем починають розв'язуватися, коли ти перестаєш їх трясти. Коли напруга спадає, з'являється ясність. Коли ясність з'являється, рішення стають видимими. Ти бачив це не раз. Рішення приходило не в момент істеричного обдумування, а тоді, коли ти відпустив. Це не магія. Це робота розуму без перевантаження. Стоїк не тікає від проблем. Він не дає їм стати центром життя. Проблема – це частина реальності, не вся реальність. І коли ти перестаєш годувати її увагою, вона або зменшується, або стає керованою, або взагалі зникає. Не тому, що ти слабкий, а тому, що ти перестав боротися з тінню. Пам'ятай це, не кожна проблема потребує твоєї постійної присутності. Більшість потребує дистанції. Урок шостий. Життя не проти тебе, воно байдужо. Одна з найнебезпечніших ілюзій – думка, що життя має до тебе особисте ставлення. Ніби воно спеціально підкидає труднощі, ніби випробовує, ніби заважає. Це зручно, бо тоді ти – жертва. Але це неправда. Життя не проти тебе і не за тебе. Воно байдужо. Події відбуваються не тому, що ти заслужив або не заслужив. Вони просто відбуваються. Стоїки дивилися на світ без сентиментів. Для них не було «чому саме зі мною?». Було лише «це сталося, що я з цим зроблю».
І ось тут з'являється свобода. Коли ти перестаєш сприймати труднощі як атаку, зникає половина болю. Ти більше не витрачаєш сили на обурення, не ведеш внутрішні суди, не шукаєш винних. Ти працюєш із фактом. Перешкода – не образа. Перешкода – умова. І саме в цьому місці стоїцизм стає практикою, а не філософією. Ти не обираєш, що з тобою станеться, але ти завжди обираєш позицію. Можеш стиснутися і сказати «це несправедливо», а можеш поставити інше питання – як діяти в цих умовах? Стоїки вибирали друге. Завжди. Вони не романтизували біль, але й не дозволяли йому зламати внутрішній порядок. Коли щось ламає твій план, це не кінець, це зміна ландшафту. І сильні виживають не тому, що їм щастить, а тому, що вони швидше перебудовуються. Світ не зобов'язаний бути зручним, реальність не підлаштовується під твої очікування. І як тільки ти перестаєш цього вимагати, напруга спадає. Ти перестаєш воювати з фактом існування труднощів і починаєш використовувати їх. Кожна перешкода або ламає тебе, або тренує. Вибір не в події, він у відповіді. Стоїк не питає, чому це сталося. Він питає, якою людиною я маю бути тепер. Урок сьомий. Ти сильніший, ніж дозволяєш собі пам'ятати. Тривога живиться однією думкою, ти її знаєш. Я не витримаю. Вона з'являється тихо, без доказів, але з абсолютною впевненістю. І ти віриш. Не тому, що це правда, а тому, що в момент напруги пам'ять працює вибірково. Ти забуваєш. Забуваєш усе, через що вже пройшов. Забуваєш ситуації, де думав, що зламаєшся, і не зламався. Забуваєш, як адаптувався, навіть коли не бачив виходу. Розум у тривозі короткозорий. Він бачить лише теперішній страх і проєктує його вперед. Стоїки були безжальні до цього самообману. Вони судили людину не за відчуттями, а за фактом витривалості. Факт такий – ти ще тут. Ти пережив усе, що вважав непосильним. Кожну втрату, кожен провал, кожен період, де не знав, що робити далі. Ти не завжди був сильним, але ти завжди був достатнім. І це ключова різниця. Сила – не відсутність страху. Сила – здатність рухатися, коли страх є. Ти не зобов'язаний почуватися готовим. Готовність – міф. Діють не ті, хто готовий. Діють ті, хто прийняв реальність і не чекає ідеального стану. Стоїк не питає себе, чи вистачить йому сил. Він робить наступний крок, і сили з'являються в процесі.
Тривога намагається переконати, що майбутній удар буде сильнішим за все, що було, але в неї немає жодного аргументу. Є лише відчуття, а відчуття – не вирок. Ти сильніший не тому, що особливий, а тому, що вже тренований життям. Кожен складний період залишив у тобі структуру, навіть якщо ти цього не помічаєш. І щоразу, коли тривога шепоче, ти не витримаєш, ти маєш відповідь. Не словами. Фактом свого існування. Ти тут. Значить, витримав. Урок восьмий. Ти не живеш у теперішньому, і тому слабшаєш. Тривога не існує тут. Вона завжди десь попереду, у сценаріях, у фантазіях, у тому, що ще не сталося. І кожного разу, коли ти дозволяєш розуму тягнути тебе туди, ти втрачаєш силу. Бо в майбутньому ти нічого не контролюєш. Ні рішень, ні обставин, ні результатів. Контроль існує лише в одному місці, у теперішньому моменті. Але ти його постійно покидаєш. Ти живеш у голові, а не в реальності. Стоїки вважали це формою слабкості, не моральної, практичної. Бо людина, яка не присутня тут, не може діяти ефективно. Подивись тверезо, прямо зараз, у цю секунду. Що відбувається насправді? Не в уяві, не в прогнозах, у реальності. Ти дихаєш, тіло тримається, світ не розвалюється, катастрофа існує лише як думка, і поки ти вірно служиш цій думці, ти безсилий, бо ти реагуєш на вигадане, а не на реальне. Стоїчна дисципліна проста і жорстка. Коли розум тягне тебе вперед, повертайся сюди. Не для спокою, а для контролю. Теперішній момент – єдине місце, де ти можеш зробити крок, прийняти рішення, вибрати позицію. Майбутнє не потребує твоїх істерик, воно прийде незалежно від них. Але те, яким ти його зустрінеш, вирішується зараз. Стоїк не живе наперед. Він готує себе характером, а не сценаріями. Він каже собі, коли прийде, я відповім. І цього достатньо. Поки ти тут, ти сильний. Щойно ти втікаєш у майбутнє, ти знову стаєш заручником тривоги. Перед тим, як ми закінчимо, потрібно сказати одну неприємну річ. Це відео нічого не змінить, якщо ти повернешся до старої поведінки. Ти вже почув достатньо. Проблема не в знаннях. Проблема в тому, що після відео ти знову дозволиш думкам тягнути тебе куди завгодно. Ти знову почнеш прокручувати, знову відкладати дію, знову жити в голові. І тоді все, що було сказано, стане просто ще одним відео. Стоїцизм не працює без дисципліни, він не заспокоює, він вимагає.
вимагає щоразу повертати увагу, щоразу робити крок, щоразу обирати позицію. Не раз, не сьогодні, а постійно. І зараз ти або готовий це прийняти, або ні. Бо далі буде фінал, і він не додасть нічого нового. Він лише поставить крапку. Урок дев'ятий. Твій фокус – це твій господар. Ти можеш не помічати цього, але хтось уже керує твоїм життям. Питання лише одне – це ти чи твоя тривога? Бо фокус – це влада. І те, на чому ти його тримаєш, починає керувати тобою. Якщо ти постійно дивишся на загрозу, ти живеш, ніби вона неминуча. Якщо на нестачу, ти поводишся, ніби завжди запізнюєшся. Якщо на страх, ти приймаєш рішення з позиції слабкості. Не тому, що так влаштований світ, а тому, що так ти його освітлюєш. Стоїки не чекали, поки реальність стане зручною. Вони керували увагою, бо знали, обставини не руйнують людину, її руйнує постійне спрямування розуму не туди. Тривога не перемагає силою. Вона перемагає часом і увагою. Вона не потребує доказів, їй потрібен твій погляд. І щойно ти перестаєш дивитися туди, вона слабшає. Фокус – це не настрій, це рішення. Ти або щодня спрямовуєш його на те, що в твоїй владі – дії, дисципліну, характер. Або віддаєш його думкам, які нічого не вирішують. Третього не існує. Стоїк не питає, як позбутися тривоги. Він питає, чому я досі її підгодовую. І коли ти забираєш увагу, ти забираєш силу. Не миттєво, не магічно, але неминуче. Бо без твого фокусу тривога не має над чим жити. Це був останній урок. Не для натхнення, для застосування. Якщо ти дослухав до цього місця, ти вже зрозумів більше, ніж більшість. Підпишись на канал «Стоїцизм в дії». Постав лайк. Це допоможе алгоритму показати цей підхід тим, хто досі живе в голові, а не в реальності. І напиши в коментарях кодове слово «контроль», не як символ, як рішення. Бо або ти керуєш фокусом, або він керує тобою.